Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Сьогодні хочу розповісти про свої багаторічники. Ось і літо закінчилось, і ті рослини, які я висаджувала в цьому році, я можу вам про них трішечки розповісти і показати, який я на сьогоднішній день маю результат. Так що пішли дивитися. Ось моя невеличка дослідна діляночка в цьому році. Чому дослідна? Тому що висаджувала рослини, які я не знаю ні висоти їх, ні ну, колір здогадувалась, тому що було прописано. Але мені треба було все ж таки подивитися, який листочок, яка його висота, як він розростається. Ну що, розповідаю. Перша рослинка ось. Це у нас перовські. Я про неї багато чула. Вона якимось чином навіть може за зовнішнім виглядом порівнюватися із лавандою. У неї також духмяні такі листочки. І ось вона викинула колосочки, буде зацвітати голубеньким. І має достатньо таки тривалий період цвітіння. Ось вона у мене зараз уся із такими колосочками. Ця рослина, що зараз я вам показую, вона низькоросла вважається. У неї заявлена е, висота шістдесят сантиметрів. Та, що буде далі посаджена, я їх в різних місцях посадила, та вище, і вже зараз по ній видно, що вона, ну, вища, ця шістдесят, а та вже більше сімдесяти відсотків, ну зараз ми до неї дійдемо. Потім оце красуня гуарі. Це вона вже відквітає. Цвіте вона на протязі двох місяців. Хоча багаторічники, вони чим цінні, тим, що мають не дуже тривалий період цвітіння, але е, їх можна скомпонувати за періодами цвітіння. А ця рослина, чим мені сподобалася, ось подивіться, які в неї ніжні такі квіти, до неї підлітає багато комашок. Ось, ця рослина цвіте достатньо таки тривалий період часу. Назва її гуарі. Подивіться, які наросли в цьогорічні кущики. Подивіться, які.
Ось. Потім заново я собі посіяла достатньо таку яскраву рослину, можливо, ви її знаєте, це в нас рудбекія. Має вигляд ромашки, схожа на ехінацею. Колір має оранжевий і темно-коричнева серединка. Така достатньо контрастна рослина. Красива, дуже красива. За нею я також подивилася, уже, що це точно у мене квітне махрова ромашечка. Ось так ось, також кущики вже наростилися, ось подивіться. Дивіться, це цьогорічні. Бачите, вже ці кущі можна ділити в осінній період. Тобто вже ось-ось можна починати розсадку. Ця красуня у нас дівоча ромашка, або ще її називають пижмою. Подивіться, яка вона красива жовта. Вона ось відквітувала, це треба було зрізати, але я не зрізала ще. І заново дає пагінці, бачите, і квітне. Також уже квітне, ну, більше місяця це точно. Ось. Ось ця ж перовські, тільки висока, вирощена з насіння цього року. Ось, бачите, це у мене багаторічні рослини. Потім листочки в неї також запашні, дуже духмяні. Потім ось така рослинка монарда, або ще її називають в народі бергамот. Ось такого кольору були квіти, листочки. І це, подивіться, як рослина набралася. Оце практично кущик. Оце кущик наріс цьогорічний. Так само ось кущик наріс той же пижми. Подивіться, яка вона красива. Також садила ґрунтопокривні рослини. Ось, вибачте, у мене тут трішки не все прорвано. Ось, це в нас обрієта. Вона має період цвітіння е, квітень, квітень, початок квітня. Але ж коли вона квітне, листка зовсім не видно, дуже красиво. Також ось таку ґрунтопокривну рослину красиво посадили. Це бур'янець. Ось.
Також цікаво, будемо на наступний рік любуватися, дивитися, як вона буде квітнути. Тут попідсаджувала, щоб було яскраво, ось таку газанію. Подивіться, вона мені насіннячко дала. Ось. Ну і, звісно, ми ж не можемо не підсадити хоч щось таке їстівне. Це ж буде ж недослідна ділянка. То ми сюди посадили такого гіркого перцю. Але це однорічник. Ось це я хотіла вам показати, як можна за рік, придбавши насіння, отримати ось такі чудові квіти. Розмір, будь ласка, ось, подивіться, чи то не є краса. Так що всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, переглядайте, коментуйте, мені цікаво, які рослини зростають на ваших квітучих садибах. Пишіть відгуки, мені дуже цікаво поспілкуватися з вами. Всім мирного неба, а українцям перемоги. Дякую за увагу. Бувайте!